Тиснемо каталог послуг, репарації, Міжнародний реєстр збитків. Нам потрібен пункт А три і один. Пошкодження або знищення житлового нерухомого майна. Подати заявку. Вказуємо місце проживання, фактичне, не місце прописки, а саме місце, де ви знаходитесь наразі. Обираємо об'єкт нерухомості. Воно автоматично запропонує, які об'єкти за вами числяться. Тиснемо далі. Заявка, подача заяви доступна. Якщо комісія вже обстежила будівлю, то буде отака ось іконка, об'єкт нерухомості і усі параметри будинку. Якщо у вас є співвласник, на цьому етапі треба заповнити, коли ви вступили в право власності. Вказувати треба той же місяць, рік і день, що й у співвласника. Якщо у вас було ще одне житло, обираємо, що ви проживали за іншою адресою. Якщо зруйноване або пошкоджене житло було у вас одне, ставимо галочку «Так», вказуємо кількість осіб. На даному етапі треба вказати обставини пошкодження. Я обрав бойові дії у фронтовій та прифронтовій зоні. Вказав, що було пошкоджено обстрілами, керованими авіаційними бомбами. Це великої ролі не буде грати, комісія дистанційно буде перевіряти за допомогою безпілотних систем, супутникової навігації та сама встановить, від чого відбулось пошкодження. Це більш формальність.
Якщо ви знаєте точну дату пошкодження, тиснете так і пишете дату. Якщо не знаєте, тисніть ні. Якщо за вами є якісь відкриті судові справи або на об'єкті нерухомості якісь судові справи, вказуйте так. Якщо немає, тиснете ні. Інтернет поганий, тому довго думає. Уважно робіть все з комп'ютера, з телефону воно зробить чернетку і не підпише цифровим підписом. Ви будете думати, що документ підписався, а на самій справі це не зроблено. Якщо робився ремонт, обирайте, що ви робили ремонт. Тисніть далі. Якщо ні, значить ні. Розмір компенсації – це це ж формальність. Він буде вираховуватись по жилплощаді за фіксованою сумою за квадратний метр. Ось на даному етапі показано, що комісія вже дистанційно обстежила об'єкт і встановила, що він повністю зруйнований, непридатний до житла. Але у вас може не бути цієї сторінки. Якщо була якась експертиза не місцевих органів, а стороння, тисніть так. Доказова база. Що сюди можна... Якщо у вас є фото, додавайте фото. Якщо ви дистанційно якось, може з відео, робіть скріншот, вставляйте скріншот. Або у мене були заблаговременно підготовлені дані, я скопіював ссылку на ЗМІ. Вони робили якраз огляд з безпілотника місця житла. І ось вільне радіо. Я просто скопіював ссылку.
День, місяць, рік — це відноситься до документа, який ви додаєте. Якщо це, як у мене, взяти із ЗМІ, то там ось є дата. Але це теж так, чиста формальність. Ну і завантажив з комп'ютера, було пару фотографій. Вибрав, додав. Розмір фото не, не має перевищувати три мегабайти, бо буде видавати помилку. Краще, щоб це був JPEG формат. Ну, в принципі, все. От ось воно вантажить, зберігає дані. Якщо ще якісь матеріали є, тисніть «Додати матеріал», наприклад, акт комісії про обстеження. Підгрупа заявника. Якщо у вас є якась пільгова категорія, обов'язково обирайте. В даному випадку я ставлю, що заявник не підпадає під підгрупи. В контактних даних зазначайте український номер, бо вам будуть дзвонити. Якщо ви за кордоном, вам треба, щоб номер був хоча б на Viber, інакше комісія з вами попросту не зв'яжеться. Адреса електронної пошти теж повинна бути працююча, і ви повинні мати до неї доступ. Якщо введете наобум, то можете не чекати, що вам зателефонує комісія, а вона буде телефонувати. Відведений час тридцять діб з моменту подачі, але можуть і через п'ять днів, якщо будинки вже внесені в реєстр пошкоджених. Відомості про відповідальність за злочини. Якщо ви ніде не фігурували, обирайте «Ні» і ставте птичку, що надаєте згоду на передачу своїх даних. Ну і все, залишається підписати документ. Для цього вибираємо в моєму випадку файл цифрового підпису, пароль і все. Заява подана.